Уряд погодив звільнення Руслани Величко-Трифонюк з посади заступниці міністра в справах ветеранів з питань європейської інтеграції. Як повідомлялося раніше, Мінветеранів звільнив посадовицю після того, як волонтер і ветеран Євген Шибалов, який працював у міністерстві, заявив про образи з її боку. Зазначалося, що також в міністерстві призначено службову перевірку для виявлення фактів та обставин, про які йдеться в оприлюдненій інформації.
І на Миколаївщині ТЦК анулював відстрочку працівнику критично важливого підприємства попри бронювання. Про це написав народний депутат Олександр Федієнко, і на його запит Миколаївський обласний центр комплектування повідомив, що діє в межах чинного законодавства. При цьому парламентар наголосив, що демобілізувати таку людину тепер неможливо, а отже підприємство втратило критично важливого працівника. І вся система бронювання довіру підприємств, які в межах чинного законодавства бронюють критично важливих працівників.